Це свято спрямоване на популяризацію здорового способу життя і має на меті залучити молоде покоління до занять спортом. На цьому наголосили виступаючи, відкриваючи легкоатлетичний забіг.
Сьогодні навіть сонце, погода от нам сприяє для проведення цього заходу. Я скажу коротко, що я б до вас прийшла лише як гостя, але департамент у справах сім'ї і молоді в особі нашого відділу фізичної культури та спорту доклала великих зусиль для того, щоб це свято відбулося.
Приємно, що цього року проведення свята приурочено до значного ювілею 120-річчя Міжнародного олімпійського комітету. Філософія олімпізму та його цінності унікальні та універсальні. Олімпійський день – це справжнє родинне свято, яке, крокуючи різними містами і селами України, об'єднує всю країну та виховує сильну націю нових чемпіонів.
Після урочистих промов та озвучення звернення з нагоди свята президента НОК України Сергія Бубки присутні вшанували хвилиною мовчання Героїв Небесної Сотні, а квіти до їх меморіальної дошки перед облдержадміністрацією поклали чемпіони України з легкої атлетики Наталія Трибіль, Анастасія Сухоцька, Олексій Білорус та бронзовий призер чемпіонату України з легкої атлетики Дмитро Пашков. У самих змаганнях взяли участь дорослі люди різних категорій та діти з 5 років.
Спорт — це завжди добре і ну, спорт потрібно завжди брати активну участь у всіх таких заходах. Це добре, це розвиває людину.
Я хочу захистити честь своєї школи і хочу просто займатися спортом для свого здоров'я.
Це корисно для здоров'я, і я хочу займатися спортом. Хочу зайняти перше місце дуже.
Переможці забігів, крім слави від родини і громади, отримали заохочувальні призи на пам'ять.